Всім, хто ще не догадується, де я знаходжусь, я знаходжуся в Стрийській гімназії. Так, так, саме так. Ось ось тут ззаді. Оце. Альма-матер. Як ви бачите, воно позаростало трохи, порозвалювалось. Територія тут дуже-дуже-дуже-дуже велика. Якщо багато, багато докласти зусиль, можна зробити дуже-дуже бомбезний комплекс. Навчальний, навчально-виховничий. Але все заросло. Тут у нас знаходиться плантація кропиви. Велика, така гарна. Бач, отак. Якщо ви пам'ятаєте, колись в гімназії самим головним нормативом Івана Івановича було пробігти п'ять кілометрів. Ми тут бігали п'ять кілометрів, двадцять кругів, сорок хвилин, правда? Цілий урок. п'ять кілометрів, цілий урок. двадцять кругів, цілий урок. Там трудове. Мені здається, воно ж там вже ніхто не займається трудовим. Ну, як мінімум, якщо займається трудовим, то одне з завдань — це можна поремонтувати двері приміщення трудового, трудового класу. Тут от ззаді є дуже класне приміщення, і я думаю, воно може принести набагато більше користі. Тут у нас заходимо. Ну, от така дуже класна справді територія. Дерева. Що, обгородили? Значить, тут мало бути дерево. Ну, дерева тут, як бачите, я не бачу. Можливо, ви бачите, я не бачу. Я так розумію, хотіли зробити парк. Тут теж класно можна, можна зробити дуже бомбезний простір. От прям від, від оцих беріз до там тих лавок. Там оцей дуб наш. Та територія цікава. Занедбана наразі. Андрій Кащій, до речі, малює вже проект. Ми повернемо лавочки. Я думаю, тут, в принципі, можна навіть зробити територію для, ну, лекцій на відкритому повітрі. Ну, кругом дуба, тут можна дошку поставити. Ми придумаємо, що як це краще зробити. І тут реально дуже класний простір буде. Продовжуємо екскурсію по гімназії. Ще одна гарна ділянка, вона поруч з дубом. Це зразу при вході в, на територію гімназії по праву сторону. Тут також теоретично можуть бути лавочки або були лавочки. В принципі, можна щось подумати. Тут у нас є спортивні майданчики позаду мене. Як ви бачите, волейбол не надто популярний, але оскільки трава не витоптана, я думаю, він просто не популярний. Футбол трішки популярніший за волейбол. We love Ukraine. Творчість учнів. Тако гарно виглядає ця стіна. Ну, набагато краще, ніж там ті стіни позаду мене.
Ну, літо, в принципі, тут трошки насмічено, певно, ніхто не прибирає, ніхто не ходить. Але я вважаю, що територія і приміщення школи мало би використовуватись цілий рік з максимальною користю. Могли би бути якісь літні табори, спортивні змагання, спортивні майданчики. Я так думаю. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Можна зробити набагато кращий спортивний майданчик, якісь трошки кращі бруси. І, можливо, я зараз зроблю підйом переворот. Ну, і таке буває. Тут ми бігали, грали в футбол. Баскетбольних щитів немає. Ну, я думаю, їх просто зняли, щоб помалювати. О, там є класне графіті насправді. Я вам зараз покажу. Спорт — це твій шлях до зірок. Ось там. Бачите, там є така штука. Е, для тих, хто старший, е, я думаю, в випуск дві тисячі п'ятого і там дві тисячі четвертий, третій і так далі, пам'ятають, що по сусідству з цим футбольним полем ми грали в футбол ще ось тут. Отут, де оця висока-висока по коліна трава. Тут, в принципі, трава не так сильно росла. Тут, тут зробили стрибки в довжину. Отут такий пісочок зараз є. І от сюди пригають. Зараз я вам попробую показати, а, гімназію з висоти майже пташиного польоту. От звідси. От така от велика територія Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Тут можна розмістити, напевно, декілька спортивних майданчиків окремих і, і ще, ще багато, багато іншого. І тим ми і займемося разом з усіма випускниками Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Тому все буде файно, все буде добре. А як звідси злізти? В нашій країні все буде добре, тому що, як ви бачите, незважаючи на всі погані, можливо, часи, де чогось не вистачає, оцю штуку ще не здали на металолом. Хоч її не використовують, але вона тут стоїть. І це чудово, значить, не всі такі меркантильні. Переді мною, тобто вже позаду мене, їдальня. Хто пам'ятає, тут завжди були е, Булочки по скільки там копійок. Я... Коротше, не буду я бабулькою, знаєш, там хліб по дві копійки. Але, словом, були дуже смачні булочки. Булочки дуже смачні були. І е, чай. Це, в принципі, все, що тобі було потрібно для щастя. Давай глянемо, як там всередині. Не знаю, чи видно, але, в принципі, ось щось таке є. Там щось святкували, бачу. Окей. Ну, от якось так. От, воно теж все позаростало. Зараз обійдемо ще це. Це з другої сторони, там, де був прохід через паркан. Ззаді другий. Його вже, його вже замурували. Ну, як замурували? Затягнули е- бляхою залізною. Ось. Казали, що вже, в принципі, ніхто не ходить. Ну, подивимося. От уявіть собі, якби тут було. Якби тут був ботанічний сад. Такий класний, знаєш. Клас, я туди, а туди аж до майстерень воно би йшло. Територія, де ви. Знаєш, така велика, велика, реально. Тут не то, що ботанічний сад. Тут багато чого можна зробити. Ось, хто пам'ятає, тут є спортзал. Я зараз спробую вам показати, як там всередині. Я думаю, вам не дуже видно, але бачу снаряди. Ось підлога дерев'яна. Сітка волейболу опускається, піднімається. Вікна, склопакети. Нашим, нашим фізкультурникам фізкульт привіт! Ось, мені дуже завжди мене цікаво цей бункер. Повністю замурували. Зимою тут класно совганку, совганку робити. Тут, до речі, бачите, стежка, стежка протоптана, значить сюдою ходять. Стежка протоптана доволі добре. <laughs> Знаєш, ми можемо говорити, що по цій стежці хтось ходить. Давайте перевіримо, куди веде е, ця стежка. Не забувайте, ми все ще на території гімназії. Кущі. Отже, ми дійшли до паркана. Я так розумію, тут був вхід. Дивлячись на оцю штуку, згини подряпини, я думаю, частину паркану ламали і пробували знову робити вхід. Я, я так розумію, з цим постійно воювали, підпирали дощечкою, заново прикручували. І наразі я так бачу, що вже пройти не можна. Це добре. Ось, як ви бачите, у нас тут Як Аліса в задзеркалі. Позаду мене вхід кудись. Скільки спогадів насправді. Покажу вам зараз одну дуже класну штуку. Е, я випустився у дві тисячі п'ятому році. Це був сьомий М-клас. І, чесне слово кажу, то не ми писали. Ми таким не займалися. Такою, перепрошую на слово, фігньою. Трішки вам парканних шедеврів. Слухайте, тут всюди сьомий М, сьомий М, сьомий М, сьомий М. Я так розумію, сьомий Ф були чемні і по парканах не писали. Хм. Молодці. Ну, загалом, що я можу вам сказати? У нас є багато ідей, ну, у нас це всіх випускників, з якими ми наразі налагодили зв'язок. А їх вже з тих активних порядка там сорока-п'ятдесяти. Е, Є багато ідей по використанню цих приміщень. Е, Це і будемо пробувати зробити якісь окремі навчальні лабораторії. Це є і коворкінг спейси, це є сучасні е, медіабібліотеки, це є відкриті лекції від наших випускників, від наших друзів з різних країн світу, з різних континентів. І, відповідно, ну, що зможемо, то зробимо. Зможемо, я думаю, дуже багато. Все буде гаразд. І, до речі, всім, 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 всім гімназистам, які ще навчаються в гімназії, вам поставили чудову бруківочку. Ну, не на весь майданчик, але, ну, не на всю площу, але поставили. І знаєте, що це означає? Що біжучи сто метрів, ви будете добігати до такої от діляночки, хоп, де бруківочка закінчується, є маленька глибина, і ви можете впасти. Тому будьте, будь ласка, обережні, майте це на увазі і займайтеся спортом. Спорт – це твій шлях до зірок. З вами на зв'язку був випускник дві тисячі п'ятого року. Ро, на, назад. Роту. З вами був на зв'язку випускник дві тисячі п'ятого року Burychka Михайло, прямо з Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Далі буде, не пропустіть.
В нас все є, все буде, головне є добрі люди. В нас все буде. Є!